Нам сказали, що треба провести якийсь експеримент. Що за? Мені сьогодні казали, що треба якийсь експеримент робити. Я навіть сам не зрозумів, який. Ну, ви самі розумієте. Добре, давайте. Секунду, подивіться, що за щощику. О, він же ж дуже великий. Ні, треба лягати. А, ні, ні, ні. Подивіться на датчик. Він трохи збільшується, але треба втікати. А! Він зменшився. Лягаєм! Що це було? Та ні, нібито все. Та то був вибух. Ви всі маєте працювати. А, зараз буде вибух, ти теж маєш тікати. Добре, я буду втікати. Давай, я теж. Знову що надалі? Ну все, треба остаточно валити. Та боже, та де вони? О, вже наконець-то їдуть. Добрий день. О, братик виліз. Все, зараз будуть качки ще вилізати, то вони розвернуться.